Це людина. Звичайно, що це людина. Що ви ще могли очікувати? Можливо, якогось тиранозавра, який дуже великий, гарно кусається і все подібне, чи якогось велетенського підводного мозазавра? Так, це те, що спадає на думку, можливо, в першу чергу. Однак, come on, ми також тварини, не забувайте. Тож давайте сьогодні про це поговоримо. Та краще обговоримо те, що взагалі такого особливого в людях, що ми стали наскільки успішними голодубцями на цій планеті. Почнемо з того, що ми примати, а це доволі сама по собі розвинута гілка тварин, яка має три основні речі, через які ти зараз не спиш на траві в полі. Це доволі розвинутий інтелект, соціальність та руки. Так, саме руки зіграли дуже велику роль в нашому розвитку. Не недооцінюйте руки. Інтелект – це найгірша зброя, яку еволюція може тільки зробити. Тому що тигр може розвивати свої гострі клики тисячоліттями, щоб спіймати саме ту тварину, яка в його ареалі є основною здобиччю, а людина з допомогою інтелекту зробить інструмент за тиждень, який ще й буде ефективнішим, ніж ті самі клики тигра. Якщо клики тигри зламаються, бувай тигр. Хіба якщо в нього не так, як в акул, все працює з зубами. Акули доволі круті. А людина може ламати свої інструменти скільки завгодно, та й без зубів людині в принципі нормально. Якщо людині захолодно, наприклад, вона зрозуміє, як зробити собі тепліше ефективно. Якщо людина голодна і її основна здобич вимерла, вона знайде дуже швидко альтернативу та адаптується. Вміння адаптуватися дав в нашому випадку нам інтелект. Є такі комахи, як мураха чи бджоли, які дуже круто вміють адаптуватися також до будь-яких умов, однак в них це саме йде через дуже розвинуту соціальність. Вони справді живуть як один великий організм. Пам'ятаю, проводилися дослідження, які показували, що мураха – це по суті біоробот і без соціуму не може взагалі виживати. Звичайно, все залежить від виду, я думаю, є самостійні мурахи, однак саме от такі стандартні мурахи, яких ви, думаю, всі бачили, близькі до чогось такого. В людей ситуація трішки інша. Ми можемо жити самостійно, при тому, що є соціальними створіннями, тому що в нас занадто розвинувся інтелект. Тут якраз можна поговорити про те, що інстинктів в людей немає як таких. Враховуючи навіть те, що ми соціальні тварини, все, що впливає на нас в цьому плані, це різні гормони, хімія в голові, які можуть тільки натякати на бажання. Однак ми маємо повну можливість ці бажання не виконувати або ж взагалі їх не хотіти. Якщо, наприклад, у нас був поганий досвід з людьми, ми можемо просто не хотіти бути соціальними, або ж ми можемо бути інтровертами, наприклад. Тобто хімія в мозку є, яка породжує основні бажання, такі як поїсти та, наприклад, споживати якийсь яскравий контент. Однак це все, і це нічим по суті не відрізняється від друга, який запросив вас погуляти. Чи ви захочете бути соціальним в один момент свого життя в силу вашої біології? Так. Чи ви можете цього не хотіти в силу свого свідомого вибору і він є вирішальним в таких питаннях?
Так. Тож людина на диво є соціально несоціальною. Ми любимо співпрацювати, однак хочемо свій вільний простір. Тому люди таки розрослися по всій планеті, тому що кожен хотів жити подалі, однак не занадто далеко. Розвинутий інтелект людини – це взагалі річ дуже цікава. Він виник через те, що в Африці, звідки ми всі родом, почалася засуха та джунглі перетворилися в сухі степи. Тож ми, щоб вижити, вимушені були стати ким? Правильно, хижаками. А як ми знаємо, такий критичний поштовх дає виду можливість або дуже швидко пристосуватися, або померти. Тож ми, як примати, пристосувалися найбільш легким на той час способом. Просто додали собі інтелекту, який і так уже був непогано розвинутий. Тому що як полювальники в степах, примати далеко не найкращий варіант, щоб швидко змінити тіло якось і пристосуватися. А еволюція працює як? Той, хто вижив, передає гени далі, той, хто не вижив, не передає. Вийшло так, що кожен раз, змінюючи покоління, виживав все розумніший та розумніший. І так в один момент один з них, дивлячись своє відображення в воді, щось зрозумів. Хотів би я уявити його шок в той момент. Так ми й стали інтелектуалами на цій планеті, друзі. Однак, як я вважаю, інтелект людини дещо перебільшений. Ми дивимося на таких тварин, як собака чи корова, сильно звисока, думаючи, що вони набагато нижче створіння, ніж ми. Я не знаю, як можна не помічати банально в очах тварин думки та розуміння того, що навколо відбувається. Зараз про це не так часто говориться, тому що ми не дуже знайшли альтернативу м'ясу і чомусь подібному. Однак з часом, думаю, буде підніматися проблема того, що ми не вбивали весь час несвідомих тваринок, а живі організми, які просто інтелектуально були менш розвинені, ніж ми. Однак це не відміняє факту, що в них є почуття та вони хочуть жити. І навіть того, що кожен з них може бути особливою особистістю. У мене, наприклад, немає відчуття, що ми живемо якось більш свідоміше, ніж якась черепашка в океані. Вона прокидається, ми прокидаємось. Вона робить щось для того, щоб завтра знову прокинутися, ми також. Вона плаває в своє задоволення в той час, коли їй не потрібно щось шукати, щоб вижити, ми також займаємося чимось цікавим, поки у нас є вільний час. Не бачу я сильної переваги над черепахою, як би я не намагався. Думаю, якщо існують якісь розвинені інопланетні організми, які за нами зараз спостерігають, вони дуже мило посміються з нашого уявлення про те, що ми вищі створіння. Ми різні, розвинутіші в плані інтелекту. Так, краще від цього? Ні. Просто сильніші. А тепер давайте подумаємо. Інтелект людини. Нам знадобилося тисячі років для того, щоб зрозуміти, як добути вогонь чи щось подібне. А це був дуже маленький крок для того, щоб, як я і казав, ти зараз не спала з голою дупою в полі. І якби ми не були соціальними, цього б не сталося. Думаю, на початку нашого шляху до Homo sapiens люди мали набагато більший набір саме інстинктів, щоб вижити. Людина була дуже багатозадачною. Кожен мав вміти все та знати все, що відбувається навколо нього. Зараз же в людини один механізм при народженні – Кликати на допомогу. Людина не може ніяк вижити без допомоги інших людей. Вона дуже довго вчиться банально ходити, що деякі тварини вміють одразу. Ми саме що вчимося ходити, в той час як інші народжуються з несвідомим вмінням це робити. Однак в цьому і секрет, що людина з часом навчиться ходити настільки ефективно, наскільки це можливо. А тварина як вміла ходити по одному паттерну, так і продовжить робити одне й те саме. Один і той самий успіх, однак також одна й та сама помилка. А людина не має таких обмежень, тож інтелектуально ми еволюціонуємо в рази швидше, ніж фізично. Є дослідження, наприклад, про те, що людина стресує, якщо дуже довго не бачить свого природнього середовища, тобто дерев, трави, лісу, горішків і всього подібного. Ми все ще мавпи, ми все ще мавпи. Однак інтелект та наше вміння навчатися та навчати інших дало нам можливість бути там, де ми є зараз. Гроші, наприклад, це механізм взаємодії між нами. Маючи тільки одне вміння малювати, наприклад, ти можеш побудувати собі будинок. Точніше, тобі його побудують за гроші, які ти заробив з своїх картин. Гроші – це просто так само одне з проявлень нашої соціальності та ефективного її використання. А руки – це те, що не має ніякого складного секрету чи механізму. Однак вкупі з таким розвинутим мозком руки дали нам можливість найбільш ефективно його використовувати. Чим більше ми розвивали інтелект, тим більше ставали прямоходячими. Руки, які були призначені для того, щоб ефективно лазити по деревам, виявилися найкращим інструментом для того, щоб робити все, що завгодно. Звичайно, ми адаптували все навколо себе під руки, і інші розвинені істоти, думаю, адаптували б також свої інструменти під свої тіла. Однак я справді не можу уявити кращу річ, ніж руки в цьому плані. Є близькі до цього, такі як, наприклад, щупальці восьминога, думаю, доволі зручна штука. Однак все ж таки, мені здається, руки будуть покраще. Насправді, дивлячись на те, як люди перейшли з розколювання горіхів каменем до планшету, на якому я зараз це пишу, завжди мене лякає. І я, дивлячись на масштаби всього цього, дуже цим захоплююся. Все, в принципі, логічно, вміння вчитися та навчити іншого робить дива. Однак, come on, особисто ти більше всього не зможеш зробити смартфон самотужки, та й відремонтувати ти його не зможеш. І якщо ти залишишся один на цій планеті без будь-яких умов цивілізації, тобто ніяких будинків, навіть облишених міст і так далі, взагалі нічого. Все, на чому закінчиться твій розвиток, навіть знаннями, які в тебе є зараз, це будиночок та гарна ферма біля неї. Це максимум. Тому ми не такі розумні, як навчилися свій розум дуже ефективно використовувати. І це все наштовхує на думки того, що якщо ви вважаєте, що ваше життя гівно, так, ви праві, життя ще те гівно. Однак з усіх можливих варіантів, які нам відомі, саме твоє життя найменш гівняне з усіх. Тварини еволюціонують, пристосовуючись до якогось середовища особливого для того, щоб просто мати що поїсти. А ти можеш отримати це зараз майже без ніякого напруження.
Просто піди в холодильник, подивись, там точно щось є. Це вже ми самі собі ускладнили наш комфорт та наше існування капіталістичними мріями, з модним одягом, який нічим не відрізняється від немодного одягу, та бібіками, наприклад, які виглядають круто, звучать круто, однак коштують занадто дорого. При тому, що як максимум є бібіки в рази дешевші. Як мінімум в тебе є безкоштовні ноги або ж можеш купити велосипед, наприклад. Тому якщо вилізти з соціуму людей, який він є зараз, та усвідомити себе не тільки як ланку людського суспільства, а як живий організм, яких на нашій планеті величезне різноманіття, ти, можливо, краще зрозумієш для себе, що хочеш від цього життя. І це не про те, що в людей немає проблем, чи їх не потрібно вирішувати, у нас і так все добре. Ні, ні хрена не добре. Просто порівняно з іншими видами, в принципі, доволі непогано. Можливо, ти не хочеш від нього нічого, і це також нормально. Ти життя не вибирав, і в будь-якому випадку життя не має сенсу. Ми зараз з вами всі хочемо жити тільки тому, що всі, хто цього не хотів, вже давно вимерли. Тому що вони не вчиняли ніякого спротиву, коли їх хотіли з'їсти чи вбити. Та й мало робили для того, щоб не померти, наприклад, з голоду. І ми нічим не кращі за них через це. Тому що якщо брати знання, які у нас є зараз, що їхнє існування, що наше існування без сенсу взагалі. Якщо відсоток 0, то він буде 0 завжди. Просто вони були такими, а ми були іншими. Життя – це не те, що роблять люди навколо тебе. Життя – це те, що ти зараз дихаєш. А що таке життя і що в ньому робити далі, вибір суто за тобою. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально, а саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі Дубобі, Ангел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська, Андрій та Тетяна Білоусова. Велика подяка вам за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки там, анонсики всякі і стати частиною цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Війна не закінчилась, не розслабляйтесь, посилання в описі. Навіть 1 гривня буде дуже ефективною. І на цьому все. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео. 'Cause I wanna be yours. Let me come in your swam. I'm just thinking my life. Я не знаю слова, не знаю слова.